Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні ми поговоримо про художні стереотипи, стереотипи про художників і тому подібне. Взагалі я не хотіла робити таке відео, але через те, що я вирішила все-таки поспілкуватися з людьми, які не є художниками, які не взаємодіють ніяк з творчою сферою, а які взаємодіють, виявилося, що дуже багато є місконцепцій того, хто ж такі художники і хто ними має право бути. Як виявилось, я не художник, тому <laughs> приємного перегляду. Перед самим початком скажу коротко, що художник – це будь-хто малює. Навіть якщо початківець, який вміє малювати два кола і ті нерівні, то це все одно вважається художником, якщо ця людина сама вважає себе художником. Це не якийсь високий термін, який можна позначити виключно якого-небудь Ван Гога, да Вінчі і тому подібних. Ні. Це просто термін для людини, яка малює. Особливо зараз. Якщо хтось не згодний, то welcome до дискусії, але це те саме, що з письменником. Письменник – це будь-хто пише, художник – це будь-хто малює. Все, крапка. На цьому можна було б закінчити дискусію, але тепер давайте поговоримо, хто ж такі справжні художники. Тож, перше, що вважають найбільш а, поширеним, а, я з ним стикалася найчастіше, це те, що художник має бути голодним, тому що не голодний художник, наїдений художник, і який живе в теплі і спить на м'якому ліжку, а не на двох дерев'яшках, які він зміг знайти за день голодного скитання по місту, це вже не художник. Тому що справжній художник буде працювати в стражданнях, справжній художник буде боротися за свою творчість зубами, ногами, чим в нього взагалі знайдеться, що ще не відпало від голоду. Але от якщо платити художнику, то він вже працювати не буде. Він розліниться, стане самолюбним і взагалі перестане старатися. Чому так виходить, ніхто не знає, але дуже багато людей досі вірять, що саме завдяки тому, що художнику не платять, він буде геніальним. Таке могло спрацювати, просто тому, що більшості художників раніше не платили, і багато хто став відомим саме після смерті, тому що життя було бентежне, просувати свою творчість було важко. Зараз теж нелегко, але набагато легше. Плюс художники зараз здатні знайти собі роботу, якщо з художнім е, полем роботи не зовсім складається. Раніше ж це було неможливо, тому що, ну, може і можливо, просто не в такій кількості. А, тому що якщо ти вже працюєш на тракторі, якого тоді ще не було, то доводиться щось ще думати. І сил на те, щоб піти і після роботи витратити всі свої гроші на полотно і на полотні малювати, були далеко не в кожного. Якщо брати в приклад голодних художників, то знову ж, Був Ван Гог, який малював гарні роботи. Вони були у специфічному стилі, проте все одно гарні, і зараз Ван Гог вважається одним з класиків. Але в свій час у нього не було грошей, все було жахливо, в нього все було погано. Але після смерті от він став дійсно геніальним художником. І багато хто вважає, що на сучасних художників це теж має поширюватися, тому що якщо в минулому страждали, то і зараз треба страждати, бо чому би ні. Але ні, <laughs> художники не мають страждати. Художники мають працювати власне задоволення та насолоджуватися тим, що вони роблять. Далі в нас на списку те, що кожен художник має жити в безладі. В кожного художника мають бути фарби на стінах, пензлі в зубах, має все бути в гармидері, і щоб неможливо було знайти нічого. Скрізь мають валятися папери, на яких є якісь ескізи, також скрізь мають бути розкидані фарби, бо, звичайно ж, художнику немає куди витрачати гроші, крім цього. І, звичайно ж, всі речі, які існують, мають бути розкидані, тому що з хаосу народжується мистецтво. А потім ви будете шукати те нещасне одне полотно по всій кімнаті. Я не можу сказати, що я повністю до цього не відношусь. В мене періодично то повний порядок, то повний бардак. Але я вважаю, що це ніяк не впливає на художника, тому що моя близька подруга-художниця, вона <laughs> ненавидить безлад. Але вона чудово малює, та назвати її не художницею через те, що в неї нема безладу, якось нелогічно. Але з тих художників, з ким я стикалася, то безлад – це скоріше додаткова побочка, яка може проявитися в деяких, а може в інших зовсім не з'явитися. Тому що деяким людям просто комфортніше працювати <laughs> в порядку. Але, знову ж, є не художники з повним гармидером. Навіть не творчі люди, яких я знаю, вони живуть в повному гармидері, бо їм так подобається. І так зручніше лазити по будинку, граючи в якусь гру в танчики і тому подібне. Тому, знову ж, якби ми називали всіх, хто малює, а, художниками через те, що в них є безлад, ми втратили дуже багатьох. Та я й сумніваюся, що, наприклад, в старих художників, які жили двісті років тому, був гармидер просто тому, що можна. Скоріш за все, це був не бардак, це просто було не прибрана кімната після роботи. Тому що в це ще можна повірити. Після того, як я малювала фарбами, в мене теж були проблеми з тим, щоб прибрати всю кімнату. Але художники не мають жити в безладі. Всі люди мають жити в чистоті, незалежності від того, від якої роботи вони працюють. Далі просто моє улюблене, в що я сама дуже довго вірила і що вважала якраз таки прикладом того, як треба малювати. Художник має малювати свої роботи довго. Причому дійсно довго.
Тому що малюнок, намальований за дві години, це не малюнок. Це якась діч, яку художник просто щось з себе дістав, якийсь скетчик швидко зробив, але в ньому немає нічого, ні душі, ні порядку, ніякого сенсу. Саме так я вважала, коли в мене мої малюнки виходили по сім годин хронометражем. Звичайно, це не стосується абсолютно кожного. Для когось малювати довше значить якісніше, тому що більше деталей, але це не значить, що треба рівнятися на циферку, скільки виходить в малюнку, тому що, ну, тому що це нелогічно. <laughs> Хтось намалює шедевр за дві години, хтось буде той самий рівень малюнку малювати три дні. І тут немає ніякого логічного сенсу порівнювати кабачок з огірком, просто тому що вони обоє продовгуваті. І, чесно, я не розумію, звідки це з'явилося, тому що я, коли дивилася на крутих художників, була щиро впевнена, що якщо я буду малювати годину, то нічого нормального в мене не вийде. І коли я дивилася, що в інших художників там робота займає шістнадцять годин, займає двадцять годин, я думала, о, оце на те, що мені треба рівнятися, а не оце все, що відбувається в моєму житті. І, власне, я так і робила. Не певна, наскільки <laughs> це дійсно допомагало розвитку, тому що по більшій частині це було просто щось бездумне малювання по вже готовому малюнку, просто тому що я не розуміла, куди ще витратити час. Або просто дуже повільне малювання, тому що, ну, <laughs> треба ж малювати довго, так малюють справжні художники. На рівень це не особливо впливало, хоча зараз я помітила, що, наприклад, різниця між моїми портретами за годину і за дві буде не те, що сильно відрізнятися, просто десь буде рука, десь ні. І для мене різниця більше в тому, скільки додаткових деталей я вирішу додати через час, який вирішу приділити. Ну, я не розумію, наскільки тут дійсно є хоч якась взаємодія, тому що, тому що, тому що це не працює так. Я не малю, не маю малюнків, які малювала там більше восьми годин, просто тому що я зараз не особливо малюю щось повноцінне, я малюю портрети, які малюються доволі швидко, бо я люблю це. Тому тут, скоріш за все, йде справа в тому, що хоче малювати художник. Якщо малювати постійно щось нове, то так, на це часу буде йти, зрозуміло, більше. Але якщо постійно малювати щось знайоме, то можна дійти і за тридцять хвилин. Плюс, якщо ще й не відволікатися, якщо малювати дійсно швидко і не перероблювати роботу, то ви не художник, тому що якісь картини писались двадцять років, і як так можна за три години щось нормальне зробити? Фу. А далі моє найбільш улюблене і взагалі найбільш поширене в наші дні те, що справжній художник малює виключно на папері, тому що діджитал – це допомога собі, і там є кнопочка «Зробити гарно». Якщо у вас є кнопочка «Зробити гарно», поділіться зі мною, мені теж треба.
Я, чесно, стикалася мільярд разів з тим, що або просто листаючи коментарі натрапляла, ну взагалі-то це намальовано на комп'ютері, як це можна називати малюнком, як ти можеш називатись художником. Також я натикалась на це, коли сама щось розміщала, що мені хтось приходив і обов'язково казав, ну, це діджитал, зрозуміло. І це, чесно, так дивно, тому що чому хтось має страждати, якщо хтось вирішив не страждати? Тобто, зрозуміло, що комусь буде легше малювати на папері, тому що подобається, хтось, звичайно, хоче бути справжнім художником, але в той же час навіщо не користуватись діджиталом, якщо його все-таки придумали? Оце питання в мене вертілось довго. На жаль, люди схильні вважати художників виключно тих, хто малює на папері, так мені і не пояснили, тому що, як виявилось, діджитал це спрощує завдання, а раніше такого не було, тому, тому, значить, і так не можна. А також в діджиталі дійсно легше малювати, якщо вміти малювати, а, тому що набагато легше виправити щось посеред роботи, набагато легше змінити колір, набагато легше взагалі все. Але в той же час я знаю багатьох художників, які не можуть перейти з паперу на діджитал, тому що в традішені малювати набагато легше для тих, хто вміє малювати. А для тих, хто вміє малювати в діджиталі, набагато легше малювати в діджиталі, тут логічно. Але взагалі, якщо прям порівнювати повністю, то по можливостям, які є в діджиталі і які є в традішені, то зрозуміло, що діджитал перемагає, в ньому малювати технічно легше, тому що є набагато більше інструментів, які можуть допомогти. Проте в той же час це значить, що людина навчилась користуватися цими інструментами. В справжньому житті теж є дуже багато інструментів, але не у всіх є гроші на ці інструменти, не у всіх є бажання використовувати ці інструменти, не кожен просто знає про ці інструменти. Наприклад, не кожен буде займатися якимось складним змішанням фарб, якщо можна купити готову в магазині, хоча змішати вона б вийшла іншого кольору та краще вкомпонувала з загальною картиною. Або ні. А в діджиталі таких проблем немає, можна піпеткою поводити по чому треба і знайти необхідний колір. Це, звичайно, не зовсім те, що вважається правильним малюванням художника, але ми говоримо за зручне та правильне. Також про діджитал хочу додати, що багато хто вважає, що якщо людина бере кольори піпеткою з фотографій, по якій вона малює, або просто з персонажу, наприклад, якщо вона його малює, і бере кольори піпеткою, там волосся, шкіру, тому подібне, то це вже все не художник, тому що справжній художник здатний підібрати кольори на око. Тому що прогрес був не для того, щоб людина могла полегшити собі життя. Звичайно ж, кожен має продовжувати робити так, як було до появи прогресу, тому що, ну, а чому мені? Я, звичайно, можу зараз сказати те саме за штучний інтелект, але це тема зовсім іншого відео.
Також художник не має права користуватися темними кольорами, тому що, ну, тому що так, це правда така. Справжній художник користується виключно світлими кольорами. І справжній художник витрачає ще мільйон років на навчання, тому що хм, не можна подивитися кілька відео в інтернеті та самостійно вчитись. Ні. Справжній художник вчився в школі. Це наступний стереотип, який зараз теж розберемо. Тож, звичайно, якщо художник здатний самостійно вчитися, то він не художник, тому що справжній художник. Дуже багато художника в реченні не буває. <laughs> Справжній художник вчився в художній школі. Він витратив сім-десять років на навчання в професіоналів. Він малював з натури, він малював глечики, він витратив на це все своє життя. І тільки тоді він має право називатись художником. Все інше – це так, пародія на те, що може називатись художником, бо таке в нас життя, і всі, хто вміють самостійно вчитися, не люди. Ви ж не отримуєте освіту в університеті, якщо здатні її самостійно вивчити по відео з Ютубу. От і малювати ви не маєте права просто тому, що ви вивчили по відео з Ютубу, як малювати голову. Ні, так не працює. Працює тільки кропітка робота кілька десятків років, потім ще десяток років на те, щоб хоч якось зрозуміти, що ці знання не особливо допомагають малювати аніме-персонажів, <laughs> які вам подобаються. І тільки після цього ви можете нарешті дійти до висновку, що це все було дарма, якщо ви не хотіли ніколи малювати натуру, малювати академічні малюнки і тому подібне, і значить десять років пройшли дарма, тому що аніме-персонажів так і не навчили малювати, і вчитель тільки казав, що це все маячня, і ніхто так ніколи не буде малювати. Власне, так, багато кого я знаю, казали, що художня школа – це для тих, хто прагне навчитися саме академічному малюнку, навчитися правил, навчитися тому, що треба по стереотипам справжньому художнику, все інше це набувається і досвід. Наприклад, власний стиль не навчать. Не навчать малювати щось, що подобається конкретно вам, і, скоріш за все, це буде навпаки знижувати оцінку та бути негативним впливом на те, хто ж є художником, а хто недостойний випуститись і має йти геть з художньої школи, тому що ну, таке життя мають залишитись тільки найсильніші. Також наш справжній художник не має бути звичайним. Він має вдягатися так, що на один погляд на нього було зрозуміло, що це творча людина, яка от прямо зараз сяде і розмалює всю стіну просто тому, що ну, це творча людина. Це має бути якийсь альтернативний стиль в одязі, це має бути якийсь альтернативний стиль і в зачісках. Це має просто бути людина не від світу цього, як можна так сказати.
Тобто ні в якому разі це не щось а, казуальне, це не щось навіть класичне, тому що класика та а, творчість, вони хоч і пов'язані, але якщо носити, наприклад, звичайну класику, це не підхо-, не творчий підхід. Треба вдягатися так, що на один погляд вже було зрозуміло, що тут постарався справжній професіонал. Тому мене художниками не вважають. А про підкріплення цього стереотипу, знову ж моя близька подруга, яка малює, то в неї стиль а, доволі характерно художній, <laughs> якщо можна так сказати. Але, знову ж, це ніяк не впливає, тому що я просто не люблю витрачати час на підбір різноманітного одягу, і в мене зазвичай це більше або казуальний стиль, або класика. І між цими двома немає місця чомусь альтернативному, просто тому що альтернативний коштує багато грошей, хоча він мені подобається, і я часто його можу малювати, або там просто скетчити, або дивитись на нього. Це не значить, що я б хотіла таке сама носити. Багато всяких стилів, які вважаються правильно творчими, не є такими. Дуже багато людей з альтернативним стилем не є творчими людьми, що, звичайно, неймовірне просто відкриття, але, знову ж, для багатьох людей це буде незрозумілим. Чому так виходить, тому, знову ж, я сьогодні обговорю стереотипи, буду обговорювати все. <laughs> Ем, хоча можу теж сказати, що в мене була однокласниця, у яка вдягалася завжди, навіть зимою, дуже специфічно. Тобто по ній було видно, що людина дуже переймається зовнішністю і їй хочеться мати гарний вигляд та гарні аутфіти. І вона, як не дивно, була творчою людиною. Але також я знаю, що в нас в класі були абсолютно звичайні зовні люди, які також були творчими. Не скажу, що це хоч якось має якийсь пов'язаний сенс, просто хтось виражає свою творчість ще й в одязі, хтось цього не робить просто тому, що не хоче, не любить, ліниться. Є ще сотня причин чому. <laughs> Але, знову ж, для багатьох людей це незрозуміло. Тому художником вважають не мене, і слава Богу. Тому що в класах малювати – це не, не найприємніша участь. Тому плакати роблю не я. <laughs> Тож, йдемо далі. Далі в нас на черзі просто щось неймовірно феєричне, а саме художник має бути скромним, тому що саме так можна буде судити не про автора, а про його роботи. Скажіть, скромні люди, скільки ви змогли продати власних робіт?
Я насправді не відношусь до скромних людей, але все одно в мене немає великої бібліотеки малюнків, проданих і зароблених мільйонів. Тому це щось, можливо, і має говорити. Але якщо ми розбираємо художника як все-таки професію, яка має приносити гроші, то той, хто сидить скромно і чекає, коли ж по його роботам щось оцінять, нічого не досягне. Таке саме працює і в абсолютно всіх сферах. Якщо у нас є маркетолог, який приходить на співбесіду і щось там тихо мямлить про освіту, про якісь суперкурси, про якісь досягнення, то може його і візьмуть по його досягненням. А може вони візьмуть кандидата, який буде набагато більше казати про себе, набагато більше рекламувати себе, тому що це робота маркетолога, і буде презентувати себе з правильного боку, через який його і візьмуть. Звичайно, може його і не візьмуть, тому що його досягнення будуть меншими на фоні кандидата один. А можливо, кандидат один буде настільки прісним, що взяти кандидата два – це буде найкращим рішенням. Тому сидіти і чекати неймовірного чогось там з небес – це настільки інфантильна штука, що незрозуміло, навіщо це взагалі треба. Тому що якщо людина хоче чогось досягти, це треба досягати, а не чекати, що щось там станеться, життя зміниться, хтось знайде ці роботи і зрозуміє, що це було найкраще, що він бачив у власному житті. І, можливо, комусь дійсно так подобається чекати, і, можливо, на когось це дійсно працює. Але в сучасному світі існує, коли в нас існують соцмережі, і існує сотні художників, навіть не сотні, <laughs> мільйони художників, просто чекати, що знайдуть саме вас та визнають геніальність, дуже наївно. Багато хто, навіть просуваючи себе постійно в соцмережах, постійно розповідаючи про себе, не досягає того, чого досягають інші. Можливо, іншим просто щастить, це теж вагома штука. А можливо, інші просто знають, як себе просувати в той час, як наш художник нещасний не виходить в нього те саме, і він не розуміє, що він робить не так. Тому тут не тільки залежить від цього, тут залежить від того, чого ви хочете досягти. Якщо просто того, щоб родичі сказали «Вау, молодець, гарно малюєш», то так, треба бути скромним. Якщо ж треба якийсь результат від цього всього, то так, скромність буде заважати. І далі, мабуть, найпоширеніше це те, що художники мають бути або гомосексуальними, або бісексуальними. Інакше то якісь виключення серед художників, а не поширена практика. А також, що всі художники, ті, що є в інтернеті, це зазвичай жінки. Це, звичайно, частково правда, але давайте подумаємо, чому ж так виходить. <laughs> Ну, по-перше, тому що, скоріш за все, саме люди гомосексуальної або бісексуальної орієнтації і найбільш поширюють свою творчість, якось її просуваючи. Також, можливо, просто тому що, можливо, Цікаво стежити за людьми з нестандартними уявленнями. Скільки існує гетероперсонажів? Сотні, тисяч, <laughs> мільйони, мільярди, багато. Але от стежити за кимось, в кого персонажі мають щось близьке по характеру до вас самих, тому що, знову ж, гомосексуальних та бісексуальних людей багато в світі, вони не з'явилися щойно, вони живуть вже практично всю історію, просто раніше їх вбивали, а зараз вони <laughs> можуть дійсно жити. То їм важливо бачити власну репрезентацію. І що ж, це важливо бачити і в художниках. Тому зрозуміло, що за якимось художниками, за які мають щось спільне з вами, будете слідкувати набагато приємніше, ніж за просто людьми, яких і так сотні. А те, що жінок багато, ну, тому що так життя склалося, і конкретно зараз легше просувати в соцмережі. Проте, а, я помічала, що якщо з'являється, точніше виявляється, що художником є чоловік, то зразу з'являються фанатки, які кричать: «О Боже, ти герой, Бог, батько, дядько, брат, чоловік, мій найкращий художник світу». Те саме і взагалі в будь-якій творчій професії, через це доволі неприємно, бо е, якщо ви жінка, доводиться працювати більше, ніж чоловікові. Але це не завжди так працює, це просто моє спостереження на кількох випадках, і за які доволі образливо, але що ж, буває. І знову ж, всі стереотипи – це просто вибірка не зовсім правильна. Не всі такі. Можна знайти багато негомосексуальних художників, можна знайти багато чоловіків-художників, це останнє взагалі елементарно робиться. А, і насправді, та, дуже легко знайти правильне, якщо мати нормальну вибірку. А, з того, що помітно, зараз просто в інтернеті навряд чи сидять багато досвідчених геніальних художників, які вже заробляють, скоріш за все там сидять підлітки, а підлітки-дівчата все ж таки ймовірніше будуть малювати, ніж хлопці. Тому так і виходить, що середня аудиторія, яку ми отримуємо, це от гомосексуальні підлітки, або не гомосексуальні, або не підлітки. Знову ж, тут зараз вже пішли мої стереотипи і те, що я помічала, але це вже тема іншого відео. Що ж, на цьому моменті ми врешті закінчили з найпопулярнішим. Звичайно, є ще просто сотня стереотипів, які можна розібрати та сидіти до самого ранку. Проте мені здається, що те, що ми сьогодні розібрали, було достатньо цікавим та, як на мене, цього було більш ніж достатньо, щоб сьогодні попрощатися. Ви були на каналі astimothi. Сподіваюсь, побачимо ще колись пізніше. До зустрічі!